Всім привіт! Сьогодні покажу вам місто Мурсія. Невеличке, але дуже атмосферне. Перше, що ми побачили, це величезний собор Мурсії. Він дуже красивий, вражає своїми деталями. Поруч велика площа, де всі гуляють, віддихають, сидять у кафешках, така спокійна іспанська атмосфера. І найкраще, тут на вулиці ростуть справжні апельсинові дерева, тобто справжні апельсини у вас прямо над головою. А ще ми знайшли в центрі міста нульовий кілометр Мурсії, від нього починається відлік, е, дуже круто. Просто гуляли міськими вуличками, е, насолоджувалися архітектурою, іспанським вайбом, е, коротше, просто віддихали. Ми відкрили для себе нове містечко. Мурсія невеличке місто, але точно варте того, щоб його відвідати. Якщо ви будете десь поряд, обов'язково завітайте.